Вас.
Власне, давайте поговоримо про те, як Україна зараз посилює внутрішню безпеку. На вашу думку, чи достатньо?
Дякую за запитання. Дійсно, сьогодні День Служби безпеки України, і я вважаю, буде дуже доречним, по-перше, привітати всіх її працівників і поглянути на те, як посилюється наша внутрішня безпека саме крізь призму діяльності Служби безпеки. Якщо взяти конкретні цифри, то дійсно за три роки Великої війни було виявлено сто дві ворожі агентурні мережі всередині країни, серед яких і ті, що планували ліквідувати президента України, голову ГУРМО Буданова, голову Служби безпеки України. Майже щодня повідомляється про викриття ворожої агентури у регіонах. Проводиться дуже велика робота щодо виявлення та знешкодження коригувальників, диверсантів, зокрема підривників і підпалювачів. Тільки за двадцять четвертий рік Служба безпеки України затримала понад чотириста п'ятдесят підозрюваних у підпалах, і фактично українські правоохоронці знаходять майже усіх виконавців таких злочинів, дійсно серйозних злочинів, які робляться на території держави. Також у рамках протидії російської агресії Служба безпеки України викрила майже три з половиною тисячі кримінальних проваджень щодо державної зради, вісімсот сорок осіб вже засуджено. Також відкрито понад вісім з половиною тисяч кримінальних проваджень за фактами колабораційної діяльності та пособництва державі-агресору. І на рахунку С Б У на сьогодні шістсот проваджень щодо передачі ворогу даних про З С У та коригування обстрілів. Можна сказати, що Служба безпеки України займається також багато напрямками, такими, наприклад, як кібербезпека. Тільки за цей період було заблоковано понад одинадцять тисяч сімсот кібератак. Також вважаю, дуже плідною та успішною є взаємодія Служби безпеки з правоохоронними органами, зокрема з Ем Ве Ес та військовими структурами. Йдеться про Головне управління розвідки Міністерства оборони. І в цілому немає сумнівів, що оперативна обстановка в країні залишається на сьогодні повністю контрольованою, і таке буде надалі. Ну і ви знаєте, саме тому не дивує зростання довіри з боку громадян до Служби безпеки. Якщо на початку війни Служба безпеки мала рейтинг народної довіри десь на рівні двадцять три-двадцять чотири відсотки, то зараз цей показник є рекордним для всього періоду незалежності, він дорівнює сімдесят три відсотки. І, тобто в кризових умовах довіра зросла ще більше, майже в три рази, і це дійсно, можна сказати, безпосередня заслуга кожного співробітника Служби безпеки, за що їм велика подяка.
Абсолютно, пане Олексію, ще буквально хвилина у нас є на спілкування. Хотів, щоб ми ще відзначили, власне, роботу Служби безпеки України і її внесок у боротьбу з Російською Федерацією, з агресором. Ми вже згадували дрони, успішні атаки на Крим, на Кримський міст, ну і контррозвідку.
Ви знаєте, на мою думку, Служба безпеки дотримується дуже правильної лінії щодо агресора. Для С Б У сьогодні немає жодних червоних ліній на території Російської Федерації, і тому все, що працює на війну з Україною, має бути знищено. Ви правильно сказали, це і одинадцять військових російських кораблів, це і вперше в історії морські дрони С Б У вразили вертольоти та літаки, і ці удари кардинально змінили ситуацію в Чорному морі і дали можливість повноцінно працювати морському коридору протягом цього року. Ну, сьогодні підрозділи Служби безпеки беруть участь безпосередньо у боях на фронті. І з початку повномасштабного вторгнення бійці служби вразили понад одинадцять, понад тисячу сімсот, вибачте, російських танків, понад три тисячі бойових броньованих машин, майже двісті п'ятдесят засобів П П О, понад п'ятсот п'ятдесят засобів РЕБ та сотні одиниць іншої техніки. І я впевнений, що перелік та вагомість досягнень Служби безпеки тільки буде зростати. Тому з нагоди професійного свята бажаю співробітникам Служби безпеки успішного виконання всіх завдань як всередині України, так і за її межами. І хай буде менше втрат і більше перемог.
Пане Олексію, дякуємо вам.